Доброго дня, малята! Подивіться, які гарні квіти ростуть у мене на підвіконні. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісні їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Малята, пропоную вам намалювати ці чудові квіти. Нам знадобиться аркуш паперу, серветка, вода, пензлики, фарби і найголовніше – це поліетиленовий пакет. Починаємо створювати нашу красу. Беремо поліетиленовий пакет, надуваємо його, зав'язуємо. Беремо пензлик і намащуємо куточок пакету червоною фарбою. Так, змащуємо. Ставимо відбиток. Ось я зробила першу квіточку. Зараз буду робити другу. Квіточок можна робити стільки, скільки ви забажаєте. І ще одна. В мене вийшло п'ять квіточок. А відкладаємо в сторону пакет. Беремо ще один пензлик. Тепер ми будемо малювати стебла нашим квіткам. Ось так. Малюємо.
Можна зробити листочки, якщо забажаєте. А зараз я буду малювати горщик. Потім малюємо вниз. І зафарбовуємо. Ось ми й намалювали гарні квіти. Малята, пропоную дома намалювати квіти і надіслати мені свої малюнки. Я з нетерпінням буду на них чекати. До побачення!